Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
Щодо нашої Старосалтівської громади, що ми працюємо у штатному режимі, допомагаємо, допомагаємо в евакуації людей з Вовчанської громади, всі співпрацюємо, усі разом. Ситуація зараз спокійна, усі комунікації працюють гарно, світ, світ, світло, вода є, мешканці всім забезпечені. Та сприяємо, як можемо, Збройним силам України. Дякую.
Олексій Харківський.
Так, доброго дня всім. Ситуація по Вовчанську досі нестабільна, але контрольована. Тривають постійні обстріли. Вночі прилетіла дуже велика кількість кабів, декілька ракет прилетіло по місту Вовчанську. Тривають постійні обстріли. Зранку працює артилерія, ер ес зе ве по місту. В місті залишатися небезпечно, тому мирним мешканцям рекомендуємо, хто залишився, евакуюватися. Бо завчора у нас внаслідок обстрілів російськими військовими п'ятнадцять поранених і двоє загиблих. Ці люди цивільні, в тому числі глава військової адміністрації Вовчанська отримав поранення на евакуаційному центрі, бо росіяни обстріляли саме місце евакуації, місце збору людей, яких ми вивозили з міста Вовчанська. Тому все це дуже небезпечно.
Це наразі відомо якась кількість людей, ну хоча б приблизно, яка залишається там в
Ні, навіть приблизної кількості людей по Вовчанську нам невідомо. Ми сподівалися, що їх там вже майже не залишилося, але кожного дня ми евакуюємо оттуда приблизно сто-сто п'ятдесят осіб. Завчора евакуювали дев'яносто п'ять, це найменша кількість, яку ми евакуювали, це вчора дев'яносто п'ять. І п'ятнадцять осіб околиці міста Вовчанська, сусідні села, такі як Синельникове, Вільча, Вовчанські хутори.
Тобто, а навскидку, хоч можете сказати приблизно?
Ні, навіть приблизно не розуміємо, сподіваємося, що не більше двохсот.
Чи є можливість їх евакуювати звідти, чи вже все?
В самому Вовчанську вже важко евакуювати з людей, ті, що перебувають по ту сторону річки, по, по правому берегу, бо туди важко добиратися. Ворог взяв під огневий контроль міст Вовчанську, є один єдиний, по якому можна заїхати. Тому ми всім людям рекомендуємо переходити на лівий берег річки і далі тут ми вже їх з-під обстрілів евакуюємо. Але автомобілі нашого відділу поліції, Вовчанського відділу поліції, потрапляють постійно під обстріли, тому це все вкрай небезпечно.
Чи є якась можливість, ну, повідомляти цим людям там, через гучномовці, щоб вони якось виходили звідти?
Так, ми намагаємося через гучномовці повідомляти людям, але в більшості випадків родичі намагаються дозвонитися їм, якщо є зв'язок, там місцями є зв'язок, люди дозванюються їм, і тоді вже ми забираємо їхніх родичів, які виходять в суспільно відомі місця. Ми їх, ви можете подивитися на відео, де ми забираємо людей по Вовчанську.
Я читав ваші слова, я думаю, два дні назад, що росіяни залізли до певних частин міста. Де вони тепер знаходяться і скільки, яка пропорція місця фізично в їхніх руках?
Дане питання не відноситься до моєї компетенції, це компетенція військових. Росіяни заходять на північних околицях міста, наші збройні сили дають їм відсіч, але яку точно частину міста вони контролюють, нам не, не зрозуміло. Намагаються прориватися вони з північних околиць міста до міста Вовчанська.